Сучасний фронт-офіс з купою камер у поліцейських Горохова новосілля. Палила траву і обпекла ноги. Швидка й пожежники працювали біля Луцька. Жалоба в Луцьку. Місто прощалось з героєм. Трагічна звістка надійшла в село Туровичі Ковельського району. У боях з окупантами загинув місцевий житель Сергій Захарчук. Захиснику було 28 років. Його життя обірвалось на околиці міста Торецьк Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку сьогодні був похорон. Місто прощалося із захисником Сергієм Герасимчуком. 30-річний військовий загинув 4 вересня в районі населеного пункту Максимільянівки Донецької області. Відспівали його в кафедральному соборі Святої Трійці. Після завершення богослужіння труну з тілом покійного захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенду присутні зупинилися і виконали державний гімн України. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Пожежа з постраждалою у Луцькому районі. 67-річна жінка підпалила суху траву на території садового товариства «Квітневе». Вогонь швидко вийшов з-під її контролю. Коли приїхали рятувальники, горіло вже близько 2 гектарів. Окрім того, зайнялося дві дерев'яні господарчі будівлі та металевий контейнер. Пожежу гасили більше 3 годин. Дерев'яні будівлі згоріли вщент, знищені також речі в контейнері. Через вогонь постраждала і сама господиня обійстя, у неї опіки ніг. Правда, в лікарню їхати жінка не захотіла. На 67-річну волинянку склали протокол про адміністративне правопорушення. Тойота в'їхала в Нісан. Ця аварія сталася вчора вранці на Чернишевського в Луцьку. 22-річна водійка Тойоти, обганяючи машини, врізалася в легковик Нісан. До всього, винуватиця аварії їздила без водійського посвідчення. На щастя, постраждалих у ДТП не було. Відкрив підпільне виробництво, де колотив побутову хімію, продавав під назвами відомих торгових марок. Такий бізнес налагодив 49-річний лучанин. Все це чоловік робив у складському приміщенні в Луцькому районі. Збував побутову хімію на території усієї України. Під час обшуку в нього знайшли обладнання для виробництва і пакування товарів, сировину, 17 тонн готової нелегальної продукції, наклейки з назвами торгових марок. Правовласникам торгових марок лучанин завдав збитків більше ніж на 2 мільйона гривень. У 42 селах Луцького району понизять тиск газу в системах газопостачання на 5 днів. Це пов'язано з ремонтними роботами з 9 до 13 вересня. В обласній філії газмережі повідомили, що також пониження тиску запланували у 14 селах у Ковельському районі. Тож споживачів газу просять у ці дні менше користуватися газовими приладами.
Сучасний фронт-офіс, кімнати для перебування з дітьми, спілкування із захисником і для проведення слідчих дій. У поліції Волині презентували 10-й підрозділ, обладнаний системою Custody Records, що передбачає електронну фіксацію дій, що відбуваються із затриманими особами. При ефективному впровадженні така система захистить затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечить самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Цей підрозділ розташований в Горохові.
Основним таким важелем впливу і основним, можна сказати, аргументом того, що Україна йде до європейської спільноти, це буде також система Custody Records, тому що ця система забезпечує саме головне дотримання прав наших громадян на території обслуговування поліцейського підрозділу.
В оновленому приміщенні тепер є кімнати для перебування з дітьми, спілкування із захисником, для проведення слідчих дій тощо. Окрім цього, облаштовано тут і вбиральню, в тому числі для маломобільних груп. Також встановлено підйомник для людей на кріслах колісних, тобто виконані всі умови безбар'єрності. На відкритті підрозділу присутнім наочно показали весь етап затримання й допиту особи, яка нібито вчинила правопорушення. Від інтерв'ювання до поміщення в ізолятор тимчасового тримання. Все, що відбувається із затриманими, фіксується на камери відеоспостереження, що унеможливлює як порушення прав громадян, так і безпідставні звинувачення правоохоронців. Волинянка здобула медаль на Параолімпіаді. Марина Мажула стала віце-чемпіонкою Паралімпійських ігор у Франції у веслуванні на байдарках і каное. Спортсменка фінішувала другою у заїзді байдарки-одиночки на 200 метрів. У фіналі українка поступилась представниці Чилі однією секундою.
Атомна енергетика – основне джерело генерації електроенергії в Україні. У цій галузі в майбутньому хоче розвиватися Ілля Катринич, який цьогоріч став студентом Національного університету «Львівська політехніка». Юнак обрав для себе спеціальність теплоенергетика.
Сформувалося бажання ще майже з самого дитинства, так як у мене вся сім'я працювала на станції, зараз це працює батько, і мені завжди було цікаво слухати якісь розповіді про станцію, приклад роботи атомної електростанції. І коли я дізнався про такий проект, як ядерна школа від батька, від школи, що є можливість закінчити її, то я не вагався ні жодного разу.
Ілля розповідає, під час участі в профорієнтаційному проєкті Рівненської АЕС побачив споруди та промислові об'єкти атомної станції. Побував у машзалі енергоблоків, слухав лекції провідних фахівців підприємства, проходив стажування на посаді одного із керівників станції.
Мій керівник мене водив зазвичай це по реакторному цеху. Так, в зону нам зайти не можна було, але дуже цікаво було саме провести час на БЩУ, дізнатися Сам приклад роботи саме реактору, і це було просто неймовірне і найбільше, що запам'яталося за час навчання в ядерній школі.
Була учасницею ядерної школи і першокурсниця Наталія Валівуць. Каже, багаж знань, що вона отримала на проєкті, допоміг підготуватися до вступу на вище згадану спеціальність теплоенергетика у Львівську політехніку. До слова, цей освітній заклад увійшов у трійку найпопулярніших українських університетів 2024 року.
Атомна енергетика на даний час – це перспектива, це стабільність, це кар'єрний ріст. Закликаю молодь взяти участь у ядерній школі, це вам допоможе з вибором майбутньої професії.
Сприяють формуванню кадрового резерву підприємства не лише освітні проєкти РаЕС, а й діяльність професійно-технічного училища, яке функціонує у складі атомної станції. Іван Попружук вступив у заклад після 9 класу. Опановуватиме спеціальність електрогазозварник, контролер зварювальних робіт.
Мені з самого дитинства подобалася ця спеціальність, мені вона здавалася творчою, креативною і де завжди можна навчитися чогось цікавого і вдосконалюватися. Обрати цю спеціальність мене надихнув мій батько, який хотів, щоб я працював на Рівненській АЕС, тому що він також на ній працював в хімцеху. Зараз він мобілізований і проходить службу в Збройних силах України.
Іван каже, батько пишається тим, що син продовжить династію атомників та в перспективі хоче працювати задля розвитку ядерної енергетики в нашій країні. Поки ЗСУ захищають кордони нашої держави від підступного ворога, завдання наших дітей сумлінно навчатися, щоб успішно відбудовувати її майбутнє, зокрема й майбутнє атомної енергетики. Уїта Загарес для 12 каналу.
У Луцьку під час всеукраїнської акції «Нитка єднання. Теплий прапор України» зафіксували рекорд України як наймасовіший арт-терапевтичний захід. Подія відбулася у центральному парку імені Лесі Українки. Прапор складається з 2064 клаптиків, його довжина понад 34,4 метра. В'язали частинки прапора протягом останніх кількох місяців 636 людей віком від 6 до 87 років. Також до ініціативи долучилося 130 міст і сіл та 2 міста з Німеччини. Ініціатором акції виступила громадська організація для жінок-переселенок «Старт у нове життя», а благодійний фонд «Рокада» долучився до масштабування. Створили теплий прапор для того, щоб ще більше об'єднати та згуртувати українців з різних міст країни, особливо, щоб показати зусилля внутрішньо переміщених українців.